Що, друзі, ми чекаємо вже похолодання. Чекала я чекала, коли він почервоніє, але він щось підсихати почав. Ну, то, мабуть, час вже знімати його. Опа, мабуть, його якийсь хрущ жере, може так. Що, той залишити чи теж зняти? Ай. Ну, теж такий гарнюський. І ще парочку. Ладно, ще 2 дні, ну почекаємо. А зараз подивимося, що воно таке виросло. Ну, здається, так, нічого, з ладошку. Ну, подивимося, що воно наросло, який він на товщину всередині. Подивимося. Цей перець куплявся як салатний. І семена я посіяла, тож товщина стіночок, ну, непогана. Дуже соковитий вийшов цього року. Смачненький, солоденький. Тож можна економити на насіння і купляти гібриди, бо у промисловому производстві так <laughs> використовують гарні гібриди і росте воно непогане. Ось. Зараз спитаю у своїх. Слушай, і скажи мені, як покуштуй, чи він гарний, чи ні. Як тобі? Солоденький?
Вообще невкусно.
<laughs> Я покажу це обличчя людям. <laughs> Що ж ти брешеш? <laughs> Ну, це ж зовсім інша справа. Ото як не на камеру, так можна і куштувати, і смакувати.
Не, невкусно.